Перше ми таке, що ми стоїмо тут по таким карткам і ждемо автобус, який приїде. Ну, це номер нашого тикету. А чому так? Що є вірогідність того, що ми десь загубимось і нас посадять не в той автобус? Дивно. Дивно. Ага, у нас там ось внизу, де він? Блін, де той чувак? А, вон він збирає картки. Тому що ми вже зайшли на boarding. Ось на цей boarding. Довезли нас сюди на автобусі, щоб пройти по тунелю. Дивно, дивно, як завжди. Уже з аеропорта тунель. Тут окремі такі тунелі. Бачите, 335, 336 підкріплюються до, коротше, мобільні тунелі <laughs> для літаків.